Всім привіт! Сьогодні у нас крутезний агрегат. Він надзвичайно продуктивний і досить потужний, аби професійно доглядати за садами або парками великої площі. Також здатен без надлишкового шуму обробляти ділянку біля будинку, не заважаючи зранку родичам або сусідам.
Мотокоса STIHL FSA 120 належить до акумуляторної серії AP Pro. А це більше енергії для будь-яких викликів, надзвичайно низький рівень шуму, навіть для зони з нормованим рівнем шуму, висока витривалість впродовж робочого дня. Універсальне та мобільне використання забезпечують потужні літій-іонні акумулятори. AP 300 S дозволить працювати протягом 45 хвилин. Час роботи із акумулятором AP 500 S – 130 хвилин.
Найбільше, що мені подобається у цій косі, це оце. Я натиснув кнопку, і вона вже працює. Регулювання обертів відбувається безпосередньо на ручці керування. З допомогою регулятора можна обрати режим еко і працювати на нижчих швидкостях.
Наприклад, якщо потрібно покосити низьку траву чи ділянку з перешкодами, вам не потрібний повний газ. Тож у режимі еко ви зекономите заряд батареї, збільшите час роботи.
Якщо треба очистити ділянку від густої трави чи підліску, то збільшуємо швидкість. Для цього перемикач виставляємо на другий рівень.
Модель FSA 120 має безщітковий двигун. У стандартній комплектації подвійний плечовий ремінь, ріжучий ніж для трави 232. Додатково, відповідно до задач, мотокосу можна оснастити косильною головкою чи диском. Вони завжди в асортименті магазину «Добрий господар». Зауважимо, що акумулятор та зарядний пристрій до комплекту не входять.
Завдяки спеціальному покриттю ручки керування інструмент надійно лежить у руці. Крім того, покриття Soft Touch покращує зчеплення, особливо під час роботи у вологих умовах. Так, FSA 120 можна працювати і в дощ, якщо раптом зіпсувалася погода, а вам потрібно довести справу до кінця.
Під час косіння симетрична дворучна рукоятка робить ваші рухи анатомічно природніми. Її можна підлаштувати під свій зріст без додаткового інструменту.
Діаметр скошування із металевим ножем для трави дорівнює 230 мм. Максимальний діаметр скошування 360 мм зі струною. Працюючи цією косою, вам не знадобляться навушники, бо вона дуже тиха.
Під час тестування нової моделі час від часу на ніж намотувалась довга трава, що стелиться. Двигун зупинявся. Це спрацьовувало захист нашого акумуляторного агрегату. Тобто він захищений від перевантаження та перегріву. Власне, від того, що може відбуватися під час інтенсивної роботи.
Не зайвим буде нагадати, що оригінальний STIHL реалізується виключно через офіційного дилера – магазин «Добрий господар». Тільки тут ви отримаєте грамотну консультацію, гарантійне та сервісне обслуговування будь-якої техніки STIHL на професійному рівні.